Ми щойно отримали підтвердження з Меридіану, що двадцять сьомого жовтня дві тисячі п'ятсот шістдесятого року Спартанець сто сімнадцять, більш відомий як Майстер Чіф, поляг при виконанні. З усієї поваги до тих, хто втратив близьких у цій трагедії, ми не розголошуємо кількість жертв. Майстер Чіф ніколи не терпів особливого ставлення і виділення з-поміж інших. Але ми повинні усвідомити втрату, яку людська раса зазнала сьогодні. І ми повинні боротися разом, як боровся він. Ми повинні покінчити з цим. Або від цього загинемо.